Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні 25 січня 2026 року. І так як я дуже полюбляю страви із субпродуктами, вирішила сьогодні показати вам, що я приготувала з свинячих хвостиків і свинячої голови. Поки на дворі було слизько, холодно, не виходили нікуди з дому, а це відправила чоловіка в магазин, і він купив набор таких хвостиків, а також частини із свинячої голови. Голова коштувала на 10 гривень дешевше за кілограм. І хвостики і голову замочила в холодній воді, на ніч поставила. На кухні в нас холодно, тож не зіпсується. Перед тим, як замочувати голову, пообрізала все зайве. Там, де були залози, обрізала, може кістки якісь такі, які можна обрізати. Все це зробила заздалегідь. А тепер, так як все добре відмокло, буду його обшкрябувати. Хвостики дуже добре оброблені, обсмалені, на них ніде й волосинки немає. А голову прийшлося в деяких місцях добре поголити. Деякі хвостики посмалені, а деякі просто такі біленькі. Шматки голови не дуже жирні, щоковини там немає. Перед тим, як купувати голову, я завжди дивлюся, чи вона порубана, чи порізана. На базарі частіше за все продають порубану голову, а в магазині вона порізана. Стараюсь купувати порізану голову, щоб не було там отих дрібненьких кісточок, які не можна навіть вибрати. У нас вдома, коли батьки тримали хазяйство, із голови робили частіше за все зельць. І обов'язково відварювали і додавали до зельцю інші субпродукти. Тобто це були легені, печінка, нирки. Я вже якось готувала такий зельць, і в мене рецепт є на каналі. Заходьте в плейлист субпродукти, там знайдете цей рецепт. Все гарненько пошкребла, помила гарячою водою, залила холодною чистою водою і поставила варити. Частіше за все я зливаю першу воду і перемиваю все, заливаю потім чистою водою. Цього ж разу я цього не робила, так як піни було мало, все добре вимокло, пінку зібрала, проварилося все десь години дві, додала цибулю, моркву, декілька лаврових листочків, чорний перець горошком, духмяний перець горошком, а також 3 коробочки кардамону. Усе варила на дуже помірному вогні, воно ледь жевріло. І, дякуючи цьому, розходувала мінімально газу. Тож не пишіть мені, що 4 години холодець варився, ого!
То скільки ж газу там нагоріло? Не знаю за електрику, у мене ніколи не було електричної плити, а от газова, коли зробити маленький вогонь, вона бере дуже мало газу, тож економимо і газ, і кошти. Великі кістки я вже повикидала там з голови, а тепер розбираю і ріжу м'ясо, яке було на голові, на менші шматочки. Все м'ясо розібрала. Також взяла ще у мене тут сіль, часник і чорний мелений перець. Часника можна взяти більше, ніж я взяла. Я взяла два таких чималих зубчика. І додаю все це до бульйону. Перемішую. Сіль додавайте за своїм смаком при необхідності. Я завжди трошки роблю пересолений бульйон, так як він потім при охолодженні нормалізується і не буде солоним. У судочок відібрала краще м'ясо, не жирненьке таке, заливаю його бульйоном, і цей судочок буде з холодцем. А це буду робити зельц. Сюди я багато бульйону не додаю, десь отако 2-2,5 черпачки. Все перемішую. Обов'язково спробуйте на смак, чи достатньо солі, бо коли мало солі, то зельц буде якийсь такий прісний. Все це м'ясо перекладатиму в форму. Я взяла таку форму для кекса чи для хліба, заслала його плівкою харчовою і тепер отак все щільненько викладаю і утрамбовую. Бульйон для холодцю я використала не весь, залишки бульйону злила в банку. Вийшло 1 літрова банка. Бульйон дуже смачний. Поставила його в холодильник, а потім можна буде на цьому бульйоні варити суп або ж просто так їсти таку юшечку холодцеву. Зельц з усіх сторін накриваю плівочкою, ставлю зверху груз і відправляю в холодильник. Я на всю ніч відправляю, вранці дістану і будемо знімати пробу.
Оце таку конструкцію я зробила, щоб зельц був щільненький, без пустот. Зельц викладаю на дошку, знімаю плівочку і будемо зараз нарізати і знімати пробу. Зельц ароматний, щільненький, дивіться, без пустот. Можна нарізати його і товщими, і тоншими шматочками. За голову і за хвостики заплатили 209 гривень. Готовий зельц зважила, він затягнув на 1 кілограм 200 грам. Вигідно чи ні, не знаю, дивіться, вирішуйте самі. Можна так купувати і готувати, чи краще купити магазинний? Без мороки, але що там всередині? Дуже смачно. Зельць вийшов неймовірно смачним, духмяним. І багато його, я вважаю, вийшло. Вистачить не на один день. І я вважаю такий зельц набагато корисніший, ніж магазинний. Тож рекомендую, не полінуйтесь, приготуйте свій зельц, свій холодець і будете смакувати ви і ваші рідні й близькі. Можна навіть ці страви подати до святкового столу. Головне, щоб було на чому приготувати їх. Дорогенькі мої, я вам щиро бажаю тепла і світла в ваших оселях і серцях. Ще дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі, ви і ваші рідні й близькі.